Привіт! Ви на подкасті «Слухай та повторюй». Це простий і зручний спосіб тренувати розмовну англійську, щоб впевнено почуватися у розмові. Де б ви не були – у дорозі, на прогулянці чи на кухні, слухайте подкаст і говоріть разом з нами. Так слова та граматика стають вашою розмовною англійською. Тема цього епізоду – «Після роботи». Разом з героями практикуємо корисні фрази для спілкування. Слухайте, повторюйте і прокачуйте свою англійську. Спершу прослухайте діалог англійською мовою. Просто слухайте уважно, спробуйте зрозуміти основний зміст.
Hey Tom, do you want to grab dinner after work?
Sounds good, but I need to finish a report first.
No worries, I'll wait. Do you know a good place nearby?
Yeah, there's a small Italian restaurant around the corner.
Perfect. I skipped lunch today, so I'm starving.
Same here. Let's finish our work and then head out.
Deal. Let's hope it's not too crowded.
Чудово! Ви щойно прослухали діалог повністю. Давайте ще раз прослухаємо цей діалог, але вже з українським перекладом. Будьте уважні, спробуйте відзначити для себе нові слова та вирази. Слухаємо.
Hey Tom, do you want to grab dinner after work?
Привіт, Томе! Хочеш повечеряти після роботи?
Sounds good, but I need to finish a report first.
Звучить чудово, але спершу мені треба закінчити звіт.
No worries, I'll wait. Do you know a good place nearby?
Не хвилюйся, я зачекаю. Ти знаєш хороше місце поблизу?
Yeah, there's a small Italian restaurant around the corner.
Так, є невеликий італійський ресторан за рогом.
Perfect. I skipped lunch today, so I'm starving.
Чудово! Я сьогодні пропустила обід, тому дуже голодна.
Same here. Let's finish our work and then head out.
У мене так само. Давай закінчимо роботу і тоді підемо.
Deal. Let's hope it's not too crowded.
Згода. Будемо сподіватися, що там не буде занадто багато людей. Друзі, а тепер настав час попрацювати з ключовими виразами із нашого діалогу. Ми будемо слухати, повторювати і тренувати їх у різних простих реченнях. Це допоможе вам не тільки запам'ятати слова та й вирази, а й використовувати їх у реальному спілкуванні. Давайте розпочнемо із першої репліки.
Hey, Tom, do you want to grab dinner after work?
Привіт, Томе! Хочеш повечеряти після роботи? Ключовий вираз даного запитання – grab dinner. Це розмовний спосіб сказати перехопити щось поїсти або повечеряти. Дуже природня фраза, якою користуються носії мови. Давайте потренуємося вживати цей вираз. Слухайте уважно і повторюйте. Ти хочеш повечеряти сьогодні ввечері?
Do you want to grab dinner tonight?
Давай повечеряємо разом.
Let's grab dinner together.
Можемо повечеряти у тому новому ресторані.
We can grab dinner at that new restaurant.
Ваша черга. Скажіть англійською. Ти хочеш повечеряти сьогодні ввечері?
Do you want to grab dinner tonight?
Давай повечеряємо разом.
Let's grab dinner together.
Ми можемо повечеряти в тому новому ресторані.
We can grab dinner at that new restaurant.
Добре, ви потренували вираз grab dinner. Це корисна та проста фраза, яку легко вживати у повсякденному житті. А зараз давайте розберемо наступний вираз із нашого діалогу, де Том відповідає.
Sounds good, but I need to finish a report first.
Чудово звучить, але мені спершу потрібно закінчити звіт. Зверніть увагу, sounds good – це фраза, яка означає «звучить добре». Коли ми її використовуємо, ми показуємо, що пропозиція або ідея нам подобається і здається гарною, тобто звучить непогано, звучить добре. Ще один вираз, який ми потренуємо із цієї репліки – I need to finish. Мені потрібно закінчити. Давайте попрактикуємося вживати ці вирази у простих реченнях. Слухайте уважно та спробуйте повторити. Звучить чудово.
Sounds good.
Чудово звучить. Давай зробимо це.
Sounds good. Let's do it.
Для мене це добре звучить.
That sounds good to me.
Чудово звучить, я приєднаюся.
Sounds good. I'll join.
Звучить добре, я передзвоню тобі пізніше.
Sounds good. I'll call you later.
А тепер ваша черга. Скажіть англійською. Чудово звучить.
Sounds good.
Це чудово звучить для мене.
That sounds good to me.
Чудово звучить. Я приєднаюся.
Sounds good. I'll join.
Звучить добре. Я передзвоню тобі пізніше.
Sounds good. I'll call you later.
А тепер давайте попрактикуємося вживати вираз I need to finish. Мені потрібно закінчити. Слухаємо та повторюємо. Мені потрібно закінчити звіт.
I need to finish a report.
Мені потрібно закінчити домашнє завдання.
I need to finish my homework.
Йому потрібно закінчити проєкт.
He needs to finish the project.
Їй потрібно закінчити роботу.
She needs to finish her work.
Ваша черга. Скажіть англійською. Мені потрібно закінчити звіт.
I need to finish a report.
Мені потрібно закінчити домашнє завдання.
I need to finish my homework.
Йому потрібно закінчити проєкт.
He needs to finish the project.
Їй потрібно закінчити роботу.
She needs to finish her work.
Щойно ми потренували вирази sounds good та I need to finish. Спробуйте використовувати їх у своїй розмовній англійській. Давайте прослухаємо наступну репліку із нашого діалогу.
No worries, I'll wait. Do you know a good place nearby?
Немає проблем, я зачекаю. Ти знаєш хороше місце поблизу? Worries, як іменник, це клопоти, тривоги, неспокій. А вираз no worries на українську можна перекласти кількома способами залежно від контексту. Не хвилюйся, не переживай, немає проблем. I'll wait. Я зачекаю. Do you know a good place nearby? Ти знаєш хороше місце поблизу? Давайте потренуємося говорити усі ці вирази. Послухайте та повторюйте уголос. Не хвилюйся.
No worries.
Не хвилюйся, я зачекаю.
No worries. I'll wait.
Ти знаєш хороше місце поблизу?
Do you know a good place nearby?
Ти знаєш хороший ресторан неподалік?
Do you know a good restaurant nearby?
Ти знаєш хорошу кав'ярню поруч?
Do you know a good cafe nearby?
Ваша черга. Спробуйте сказати англійською. Не хвилюйся.
No worries.
Не хвилюйся, я зачекаю.
No worries. I'll wait.
Ти знаєш хороше місце поблизу?
Do you know a good place nearby?
Ти знаєш хороший ресторан поблизу?
Do you know a good restaurant nearby?
Ти знаєш хорошу кав'ярню поруч?
Do you know a good cafe nearby?
Чудово! Наступна репліка із нашого діалогу.
Yeah, there's a small Italian restaurant around the corner.
Так, поруч є маленький італійський ресторан. Є розмовне підтвердження. Українською воно би звучало так. There's – скорочення від there is означає є, знаходиться. Around the corner – поруч, за рогом. А також цей вираз можна використовувати, щоб сказати, що щось станеться незабаром, ось-ось. Якщо проводити аналогію з українською мовою, то around the corner дуже схожий на український вираз «не за горами». Давайте потренуємося використовувати вирази з репліки Тома. Спочатку ви почуєте переклад, а потім прослухайте англійською та повторіть уголос. Так, звучить добре.
Yeah, that sounds good.
Поруч є кафе.
There's a cafe around the corner.
Поруч є пекарня.
There's a bakery nearby.
За рогом є маленький італійський ресторан.
There's a small Italian restaurant around the corner.
Свята вже зовсім скоро.
The holidays are just around the corner.
Мій день народження ось-ось.
My birthday is around the corner.
Ваша черга. Спробуйте сказати англійською. Так, звучить добре.
Yeah, that sounds good.
Поруч є кафе.
There's a cafe around the corner.
Поруч є пекарня.
There's a bakery nearby.
Поруч є маленький італійський ресторан.
There's a small Italian restaurant around the corner.
Давайте розберемо наступну репліку із нашого діалогу.
Perfect. I skipped lunch today, so I'm starving.
Чудово! Я пропустила сьогодні обід, тому дуже голодна. У даній частині діалогу є два корисних вирази: Skip lunch – пропустити обід, та I'm starving – я дуже голодна. Її використовують при дуже сильному відчутті голоду. Давайте потренуємо ці фрази разом. Слухайте, будь ласка, уважно, спробуйте повторити. Я пропустила обід, тому дуже голодна.
I skipped lunch, so I'm starving.
Вона пропустила сніданок сьогодні.
She skipped breakfast today.
Ми пропустили вечерю вчора.
We skipped dinner yesterday.
Я дуже голодна. Давай щось поїмо.
I'm starving. Let's eat something.
Вони були дуже голодні після довгої поїздки.
They were starving after the long trip.
А зараз ваша черга. Спробуйте сказати англійською. Я пропустила обід.
I skipped lunch.
Вона пропустила сніданок сьогодні.
She skipped breakfast today.
Ми пропустили вечерю вчора.
We skipped dinner yesterday.
Я дуже голодна.
I'm starving.
Вони були дуже голодні після довгої поїздки.
They were starving after the long trip.
Чудово! Давайте прослухаємо наступну частину із нашого діалогу.
Same here. Let's finish our work and then head out.
Я теж. Давай закінчимо роботу, а потім підемо. Same here. Я теж. Мені так само. Використовуйте цей вираз, щоб погодитися або підтвердити, що у вас такий самий стан або така сама думка. Фразове дієслово head out має таке значення, як вирушати, піти кудись. Часто використовується у розмовах для виходу з дому або, наприклад, з офісу. Давайте освоїмо ці фрази. Слухайте та повторюйте. Я теж.
Same here.
Я теж. Я теж втомлений.
Same here. I'm tired too.
Давай підемо.
Let's head out.
Нам слід вирушати скоро.
We should head out soon.
Давай закінчимо роботу, а потім підемо.
Let's finish our work and then head out.
Спробуйте тепер ви. Скажіть англійською. Я теж.
Same here.
Я теж. Я теж втомлений.
Same here. I'm tired too.
Давай підемо.
Let's head out.
Нам слід вирушати скоро.
We should head out soon.
Давай закінчимо роботу, а потім підемо.
Let's finish our work and then head out.
Прослухайте наступну частину діалогу.
Deal. Let's hope it's not too crowded.
Домовилися. Будемо сподіватися, що там не буде надто багато людей. У розмовній англійській deal використовується, коли ми погоджуємося на пропозицію. І українською це слово значить домовилися або згода. Too crowded – занадто багато людей, надто людно. Давайте потренуємо ці фрази разом. Слухаємо і повторюємо. Домовилися, побачимося пізніше.
Deal, see you later.
Ресторан надто заповнений.
The restaurant is too crowded.
У магазині на вихідних занадто людно.
The shop is too crowded on weekends.
Будемо сподіватися, що там не буде надто багато людей.
Let's hope it's not too crowded.
Спробуйте тепер ви. Скажіть англійською. Домовилися. Побачимося пізніше.
Deal, see you later.
Ресторан надто людний.
The restaurant is too crowded.
У магазині на вихідних занадто людно.
The shop is too crowded on weekends.
Будемо сподіватися, що там не буде надто багато людей.
Let's hope it's not too crowded.
Чудово! Ви попрацювали з ключовими виразами та потренували їх у різних реченнях. А тепер час закріпити усе, що ми робили. Давайте ще раз послухаємо весь діалог англійською мовою без перекладу. Слухайте уважно, намагайтеся впізнати вже знайомі фрази та зверніть увагу, як вони звучать у розмові.
Hey, Tom, do you want to grab dinner after work?
Sounds good, but I need to finish a report first.
No worries, I'll wait. Do you know a good place nearby?
Yeah, there's a small Italian restaurant around the corner.
Perfect. I skipped lunch today, so I'm starving.
Same here. Let's finish our work and then head out.
Deal. Let's hope it's not too crowded.
Друзі, ми з вами завершуємо цей випуск. Продовжуйте слухати і повторювати. І ви відчуєте, як англійська стає частиною вашого життя. Почуємося у наступному епізоді, де ми відкриємо нові корисні фрази.